Всім привіт! 6 квітня. Розпочали садити огірок. Довго говорити не буду, так що просто подивіться, як ми це робили. Огірок садимо в один ряд. Зараз покажемо вам кореневу систему. Садили в рукав розсадний. А ну показуй. Ось такий корінь. Відстань від куща до куща 15-16 см. Відміряємо такою міркою. Риємо ямку, поливати вже будемо потім. Зараз покажемо ще один стаканчик. Ось дивіться, який корінь. Шикарна розсада вийшла в цьому рукаві, так що совітую, хто ще не пробував. Звісно, погано набирати зразу, але розсада виходить шикарна. В подальшому будемо розводити V-образно, і у вас виходить між кущами десь приблизно 30-35 см. Тільки розпочали. На цю половину у нас іде два рядки. До речі, сестра допомагає. Сьогодні за планом у нас пів теплиці посадить. Завтра, можливо, ще пів теплиці. І далі у нас там ще четверта стоїть теж під огірок. Трошки сухо, бачите, тут плита рядом. І ґрунт швидко пересихає. Але польємо, да і все.
Проливаємо чистою водою. Через 3 дні дамо добриво. І, можливо, якийсь антистрес. Є там у мене чудовий препарат. Ну, це якщо він буде потрібен. Рядок один посадили. Зараз перекопаємо другий і досадимо. Все, вода скінчилась. Дивіться, що сестра зробила. Яку красоту навело. Коротше, садимо другий рядочок. Перший вже є. Виставили їх під таку верьовку, щоб рядки були рівні. Зараз приступимо садити другий рядок. Майже закінчили висаджувати розсаду. На сьогодні все, два рядки зробили, тому що паралельно робота йде в другій теплиці. Завтра ось ті, що лишились посередині, будемо висаджувати в четверту теплицю. І половина, зараз покажу тої розсади, десь днів через два. Ось. Оце все будемо садити днів через 2-3. Тому що робота є і в другій теплиці, і в четвертій. Так що робимо там, де нужніше. Поки що так. І ще раз повторюся, між кущами 16-17 см. V-образно розведемо на шпалеру. І між рядом у нас виходить 1,20 м. Ну, це все приберемо, пакети оці. Завтра перенесемо цей огірок, що посередині. Він піде в нас в четверту теплицю. Наведемо тут порядок і буде все класно. Сестра вже задовбана, да, замучена. Лишилось там скільки десяток тих огірків. Оце все, що на сьогодні. Все. Що скажеш? Буду закінчувати. Ні? Все. Добре, друзі. На цьому все. Як завжди, далі буде. Всім пока.